Романових.
Таку традицію паломництва до цього Спаського храму започатковує, будучи ще цесаревичем, Олександр II. Разом зі своїм наставником, відомим громадянським діячем 19 століття Василем Жуковським, обидва вони приїхали до Полтави у 1837 році.
Але на той час храм знаходився в напівзруйнованому стані. Був пошкоджений дах, стіни покрились мохом.
І цесаревич Олександр II разом з Жуковським стають ініціаторами відкриття всеросійської благодійної підписки, метою якої було зібрання коштів по губерніях Російської імперії, які б спрямовані були на ремонтно-реставраційні роботи.
Загалом було зібрано понад 37 тисяч карбованців сріблом. Цю величезну на той час суму витратили на ремонтно-реставраційні роботи самого храму та звели пам'ятник на місці відпочинку Петра І у Полтаві.
1845 року на кошти, зібрані Олександром II та Василем Жуковським, поверх старого дерев'яного храму був зведений храм копія або кам'яний футляр. Тобто з того часу, з 1845 року і понині, це храм в храмі, між якими, між серединним дерев'яним храмом і зовнішнім кам'яним, є простінок.
Ширина цього простінку в різних місцях від 50 сантиметрів до 1 метра. Найбільший він у східній частині храму за вівтарем. Спаська церква присвячена образу Спаса Нерукотворного. Храмове свято в ній відбувається щорічно 29 серпня. Головна храмова ікона разом з частиною іконостасу була перенесена з Хрестовоздвиженського монастиря, до якого свого часу відносилась Спаська церква. Ікона також присвячена священному образу Спаса Нерукотворного. Наразі ж два культурно-туристичні об'єкти – Спаська церква та пам'ятник на місці відпочинку Петра І у Полтаві, які історично пов'язані між собою, користуються особливою увагою полтавців та гостей нашого міста. Зовсім молода дівчина чи не щодня поспішала за декілька десятків кілометрів від рідної домівки до Свято-Миколаївської церкви, що у Диканці. У святій молитві до Бога вона прохала добра та злагоди дитині, яку згодом носила під серцем. Молилася вона і головній храмовій іконі святого Миколая Чудотворця, на честь якого і назвала свого майбутнього сина Миколою, Миколою Гоголем.
Є легенда, за якою Микола Гоголь народився просто у степу на возі, який застряг у березневих коліях. Мабуть, у цьому є певний знак, бо чи не все життя письменник провів у дорозі. У нього ніколи не було власної сім'ї, тому Гоголь був дуже відданий своїм батькам та сестрам. Народився Микола Васильович 20 березня 1809 року у селі Великі Сорочинці на Полтавщині. Батько його з козацького роду Остапа Гоголя, часів Богдана Хмельницького. Пізніше відомий нащадок звеличить його до легендарної постаті і оспіває в образі Тараса Бульби. Дитинство майбутнього письменника минуло в селі Василівці, в маєтку батьків. Дім Гоголів був веселим, з достатками, хоча сім'я ніколи не була заможньою. Батько брав маленького Миколу з братом з собою у візок, коли об'їздив маєток. І саме завдяки цим поїздкам з'являються розкішні гоголівські описи неозорих полів зі снопами та стогами, спекотного полудня, дерев, які хиляться під вагою плодів яблунь та груш в невмирущому сорочинському ярмарку.
Ще Олесь Терентьєвич Гончар казав, що як би ви не вважали, що добре знаєте Гоголя, він для вас стане ще ближчим, якщо ви відвідаєте його рідні місця. І полтавці дуже пишаються тим, що дійсно наш відомий земляк, він звідси, з наших земель, полтавських земель.
Один рік Микола Гоголь навчався в Полтавському повітовому училищі, а з 1821 по 1828 роки у Ніжинській гімназії вищих наук. Там успіхи у його навчанні були посередніми, а однолітки взагалі не сприймали таємничого Карло, як вони його називали. Любили майбутнього генія хіба що на сцені гімназійного театру, де він блискуче грав будь-які ролі. Перша поема Гоголя мала назву «Ганс Кюхельгартен», та визнання вона не отримала, і митець її спалив у номері готеля в Петербурзі. Але вже через 2 роки весь освічений російський світ дивувався, сміявся і особливо не замислювався над тим, що пасічник Рудий Панько, від імені якого були надруковані вечори на хуторі поблизу Диканьки, і є той самий невдаха, який з часом став всесвітньо відомим письменником Гоголем. І світ побачив ще і «Ревізора», і Тараса Бульбу, і поему «Мертві душі», кращі шедеври генія.
Основний туристичний потік, їдучи до Гоголева Шишацького району, до музею-заповідника на малу батьківщину Миколи Васильовича Гоголя, ніяк не може оминути Диканьку. Диканька, яка була прославлена саме вечорами на хуторі побіля Диканьки, твору, який написаний 1832 року. І головним об'єктом в Диканьці є добре відома Свято-Миколаївська церква.
Церква посідала одне з почесних місць у духовному житті Гоголя. Бути побожним його навчила мати Марія Гоголь-Яновська.
Величною дубовою алеєю, що неподалік церкви, ходив і Микола Васильович. До нашого часу лишилося лише декілька вікових кочубеївських дубів. За легендою, біля одного з них, який не зберігся, юна Мотря Кочубей зустрічалася з гетьманом Іваном Мазепою. Гоголь дуже любив мандрувати. За своє життя він об'їхав практично всі країни Західної та Східної Європи. Його улюбленим місцем відпочинку була сонячна Італія. В Римі він познайомився з багатьма відомими у світі митцями. Та душею він був завжди на Україні, адже завжди повертався на Полтавщину, в село Василівку, тепер Гоголеве. Єдиними німими свідками приїздів Миколи Гоголя на малу батьківщину є мальовничі ставки, улаштовані на початку 20-х років 19 століття.
За спогадами очевидців, за тими писемними джерелами, більш ніж 7 разів Гоголь приїздив вже в дорослому житті сюди на батьківщину і востаннє напередодні смерті у 1851 році. І ось він завжди любив зупинятися в бабусиному флігелі.
У цьому флігелі видатний митець любив приймати гостей, але через нерозділене кохання він, говорить, не злюбив жінок. І коли до його кімнати заходила будь-яка жінка, він виходив через веранду та прямував до місцевої церкви. Саме в цій кімнаті, ось на цьому місці, любив писати стоячи свої шедеври сам Микола Васильович. Наразі ж на території маєтку Гоголів-Яновських знаходиться літературно-меморіальний музей письменника.
Музейний комплекс, він відновлений після Великої Вітчизняної війни, а точніше в 80-х роках ХХ століття. І на сьогоднішній день він складається з батьківського будинку, який побіля нас, і неподалік від нього бабусин флігель. Те, що ми зараз бачимо, воно відтворено практично по тих описах, по тих фотознімках, навіть по художніх замальовках, які були відомі в 19-20 столітті. Гоголь, писучи листа з Петербурга чи то Москви сюди на батьківщину до своєї матері, він навіть радив, який колір шпалер почепити в той чи іншій кімнаті.
Гоголь був надзвичайним модником. «Дозволь ще тебе попросити про одну справу», – пише він у листі до свого друга. «Чи можна замовити у вас в Петербурзі найкращому кравцеві фрак для мене? Мені б дуже хотілося синій з металевими гудзиками». Обличчя філософа вбачали друзі та знайомі Гоголя у період розквіту його таланту.
Це перш за все етапна у світовій театральній історії соціальна комедія «Ревізор». У 1842 році з'являється друком знаменита поема-роман «Мертві душі», другу частину якої Гоголь спалив незадовго до своєї смерті. Останні роки життя письменника сповнені драматичних пошуків себе в істині, що стало причиною появи чималої кількості міфів. В будинку графа Толстого консиліум лікарів Москви констатував наступне: Микола Гоголь заморив себе голодом. Помер він 21 лютого 1852 року. У своєму дивному заповіті митець пише, що перед тим, як віддати його тіло землі, друзі пересвідчились, чи дійсно він мертвий. Геніальний письменник дуже боявся бути похованим живцем у летаргічному сні. Відкривши світові всю Русь, перш за все її смішні та трагічні, драматичні сторони, Гоголь створив книги, що є оригінальним відкриттям в художній літературі. На його надгробній плиті викарбовані слова біблейського пророка Єремії: «Гірким моїм словом посміхнуться». Ці слова стали своєрідним епіграфом життя і творчості великого генія українського народу, письменника, філософа та публіциста, аскета і містика з божественним началом Миколи Васильовича Гоголя.